Доброго ранку. Третій день нашого походу. Ми на цьому самому місці, де ми знаходили мідні монетки в одному місці. З вечора був дощ, промокли. Поки добралися, теж ноги намочили. Ну нічого страшного, обіцяють плюс двадцять шість градусів тепла. Нічого з нами не станеться. Будемо обслідувати далі цю територію. Бо тоді по-бистрому вибрали те, що ми знайшли одинадцять мідних монеток. І все, і толком не походили. Будемо далі провіряти. Що знайдемо, то буде наше. Все. Копали таку яму здоровенну. Випала така от кована сапуточка. Від чого непонятно, чи клін, чи що воно таке. Убита, конечно, страшне, но грунт копається тяжко, видовбать було, блин, тяжеловато. Така от ямка. Так, надыбал я вот такой вот сигнальчик. Как медная монетка. Хорошенький, переливчатый. Пробуем. Шмурдяк, скорее всего, какой-нибудь. В ямке нема, викопав. Момент истины. Що це може бути? І де ти? Що там маленькое. Опа, находочка. Конина. Медна конина. Ну не маленькая, такая нормальненькая. Класс. Так, те місто ми дообслідували, більше нічого не попалося, була тільки ко... е, одна конінка і там кованінка, мелке железо. Перемістилось ось таке от місце. Тоже ліс, рядом русло. Не так його видно, але там є русло. Будемо пробувати що знайти. Був сигнальчик кованого железа, викопали таку ямочку. Ніяк до сих пор не можемо достати його.
Глибоко показує. Интересно, що там? Кований маленький гвоздик чи щось інтересніше. Типа кресало, наконечника стріли.
Помечтай.
Да-да. Яма уже, блин, пів фіскаря. Провіряй, провіряй. Не викопали. Где-то рядом, да?
Еще пять кубиков, да?
П'ять?
Четыре.
Та ну нафіг. Яка вже яма і ще чотири кубика глибини показує.
Уменьшается.
Що це може бути? Сигнал загадка.
Это же железо.
Та понятно, що железо, но що там именно?
Вот здесь ж в этом месте я раньше находил. И кресало попадало.
Пінпойнтер ще до сих пор не бачить нічого. Значить глибоко. Або викопали.
И у меня прибор завис на телефон, наверное.
Викопали.
И тут вот.
Ладно, тоді виключаюсь.
Ну, тут, тут, тут.
Така штучка.
С топора.
З топора, да.
Да, кусок лезвия.
Вся путка.
Нет, кусок лезвия с топора, да?
Був сигнальчик, неожиданно попадає монетка. Капуста, походу, двушечка.
Да. Какой там год? Видно тебе?
Пчелка, походу, чи не?
семнадцатый.
Походу сімнадцять, не, не пчелка.
Товарищ сегодня в огне. Сохран нормальный. Класс. Помыто уже все видно. Класс, класс. Кінцевий результат сьогоднішнього третього виходу. Одна імперія, конинка і чотири поздніх советика. Дві по двадцять шістдесят першого року, одна двадцятка юбілейна. Така цікава знахідка. Краще, ніж шістдесят перший рік. Ось така конинка. Десюлік поздній шістдесят другого року. І капуста дві копійки тисяча вісімсот сімнадцятого. Почиститься, ще в нормальному сохрані буде. Як то кажуть, щось да єсть.